Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас роз'єм СНП59-64В. Роз'єм сам срібний. Ось так він виглядає. Як бачимо, містить срібло. Срібло доволі чисте, часто всередині роз'єми позолочені. Тут позолота, бачимо, у нас уже, скажімо так, слідами часу втратила свою жовтизну. Де-не-де лише бачимо видима присутність. Ціна на такі роз'єми на сьогоднішній день становить від 3 до 10 доларів, друзі, в залежності від стану. Ті роз'єми, що йдуть повністю жовті, а не білі, там ціна розпочинається від 10 доларів, також в залежності від маркування, року та самого роз'єму. Всім дякую за увагу. Не забуваємо писати та телефонувати, у кого є такі роз'єми, я їх куплю. Також не забуваємо ставити палець вверх, підписуватись на канал. Всім дякую за увагу. До наступних відео.